Усім привіт, агенти! Після оновлення серверів у нас на головному екрані з'явилась ось така новорічна ялинка. І сама подія ще не розпочалась, вона буде з десятого грудня, але вже зараз лут-гоблін вдягнув шапочку Санта-Клауса і приносить нам іменні речі з різних подій, не тільки з зимової. Ось, наприклад, чилаут. Тож можете заходити, пофармити. Як це швидше і краще робити, я розповідав в тому році, додам відео в опис. Також, якщо у вас були проблеми з отриманням штурмової гвинтівки Лексінгтон, у вас тепер є другий шанс. Всім її ще раз роздали, але тепер вона вже з'являється в сховищі, там де в нас пошта, і ви можете спокійно забрати її собі в інвентар. Але все ж таки треба заходити персонажем сорокового рівня. А ще з новинок вже в експертизі з'явились нові іменні коліна Снігова машина, і тепер ми бачимо, що це бренд Electric, тобто якраз підходить під негативні якісь білди. Нагадаю, що талант цих іменних колін при накладанні негатива на ворогів зверху з'являється ефект падаючого снігу. Тобто це буде не тільки цікаво виглядати, а можливо ще й корисно. Поки що невідомо, чи будуть там якісь іменні характеристики, можливо просто тільки цей візуальний ефект. Подивимось вже десятого грудня. А ще в нас в меню одягу відбулись деякі зміни. Там, де в нас були куртка, штані та чоботі, змінили розміри цих іконок, їх зменшили, вони всі стали однакові, тепер квадратні. І тепер у нас влазять сюди також додаткові комірки з, з виглядом рюкзаків, бронежилетів, рукавичок та колін. Але не звичайні, а ті, що були отримані за якісь події на одяг. Частини брендів та сетів знаходяться це так само в інвентарі, і треба заходити окремо через речі і виставляти там. Ну і в принципі, поки новорічна подія, мабуть, можна вже і перевдягнутися. Це костюм Санти, який нам давали в тому році, подивимось, чи можна буде його отримати і зараз. Більш за все мене цікавить ось ця емоція Jingle Bell, бо я не на всіх аккаунтах її зміг отримати, а хотілося б. Також після оновлення я спробував, як працюють ці два модифікатора Master of None та Requiem. І тепер вони не так сильно дратують. Ось ці вороги тепер накладають на нас контузію. Це неприємно, але цілком можна пережити це. Кудись втікти від них. Так, а тепер змійка. Тепер головне якось відчути і не, не повбивати їх раніше, ніж треба. Так, цього можна вбити. Ну от.
Serious trauma detected. Agent incapacitated.
Так, ну, вони просто мене вбивають. Як це перевірити? От жовта, просто вбили і все, і не відчули.
Access key detected.
Тож, цілком нормально можна зараз грати з модифікаторами, і вони вже не так сильно заважають. Ну, а тепер подивимось товари тижня. Ключова фігура, не дуже цікаві параметри, це хіба що на експертизу. І також пістолет-кулемет Ground Grid і Born Grad штурмова гвинтівка. Все це на експертизу. Новий бренд Legatus, якщо ще не прокачали експертизу, теж можна купувати і закидувати туди.
Glad we got that settled. Good to see you, Agent.
Chain Killer, іменний Волкер Харріс Бронік. В принципі, згодиться він для початку, тут є в нас шанс. Лікування міняємо на шкоду в голову і буде те, що треба для снайперського білда. Максимальна шкода цілі поза укриттям для кулеметів, для пістолетів шкода по броні максимальна. Рюкзачок Айралді теж підходить для снайперського білда, вже є шкода в голову, шкода від крита можна замінити на ергономічність. І також є талант пильність. Для масок дві характеристики максимальні: шкода від зброї та шкода від навичок.
I'm happy that worked out.
You want a deal?
Іменна гвинтівка Whisper на експертизу, нічого цікавого. Для дробовиків максимальна шкода. Гвинтівка СІГ сімсот шістнадцять з правильними характеристиками під любий талант. Хоч і багатенько оптимізувати, але можете взяти, щоб спробувати. Доволі гарна гвинтівка.
You happy? I'm happy.
Welcome, Agent.
Скальпель, снайперська гвинтівка на експертизу. джі ар дев'ять, в принципі, непоганий кулемет, з правильним талантом напруга можна взяти спробувати. Третю характеристику можна зробити або шкода по броні, або шанс крита, наприклад.
Where would I be without customers like
Нічний дозорний на експертизу. Для кулеметів максимальна шкода в голову. Поліцейська Марк сімнадцять з бумерангом можна зробити максимальну шкоду від гвинтівок і використовувати. Доволі гарна штурмовка, хоча зараз з неї дуже мало набоїв стало.
How can I help you, Agent?
Іменний дробовик Like a Glue можна на експертизу або спробувати з ним пограти. Маленькі характеристики. Рюкзачок Ханни, не іменний, звичайний, під любий талант, шкода від навичок пришвидшення вже є. Непоганий варіант для початку. Майже максимальна шкода в голову для кабури дев'ять і дев'ять. Захист від еліти вставочка одинадцять відсотків.
Thanks.
Іменний кулемет сміливість, нецікава штука, тільки на експертизу. Кулінарна книга анархіста. Це, в принципі, теж рюкзак падає де завгодно, не цікаво, на експертизу параметри не підходять. І пістолет-кулемет ланцюжок. Теж нікуди він такий особливо не потрібен, на експертизу, і це не Т З ексклюзив, тож можна не витрачати валюту А С.
Come on over and take a look.
Міцне рукостискання, звичайна рукавичка падає де завгодно, не цікаво. Максимальна броня для рукавичок за Т З валюту. І також для колін максимальна броня.
Pleasure to deal with.
If I don't have it, it's not worth having.
Непоганий варіант немінного Фенріса. Лютий спокій. Тут ідеальне прикриття, яке раніше просто швидше заряджалось, а тепер ще й більше дає шкоди. І тут є вже шанс кріта, тобто можна зробити його повністю червоним. Для якогось білда, наприклад, в червоному патріоті я таке використовую, щоб дати баф команді. Белстон рюкзачок, є рідкий інженер, його іменна версія з ідеальним бладсакером. Ну, можна і такий варіант спробувати за ТЗ валюту з відносно слабенькими параметрами.
I appreciate the business.
Hey, agent, come check this out.
Пінпрік, іменна снайперська гвинтівка, це ТЗ ексклюзив для експертизи.
I'm glad we could make a deal.
Ну а тепер до Мендози. Мендоза зараз у нас Constitution Hall, а Денні Вівер Southwest біля місії Аерокосмічний музей.
Check it out, Agent. The best selection.
Те саме, що на зворотньому відліку, тут купуємо за звичайні кредити. Нормальний щитолом і доволі цікавий мисливець вбивця. Тут майже максимальна броня і є шанс кріта. Для рукавичок максимальна характеристика захист від вибухів. Для пістолета-кулемета максимальний шанс крита. А для снайперської гвинтівки максимальна шкода в голову. І ще раз рюкзачок Айралді, теж непоганий, є шкода в голову. І ще одна така сама маска Провіденса з максимальною шкодою від зброї і від навичок.
I appreciate the business.
Friendly combatants detected. Hey, Agent.
Так, у нас тут один екзот контейнер, три контейнера конфлікта, можливо, вам випаде Рок-н-рол. І також три контейнера цього сезону Shades of Red. Ну, а тепер подивимось активність у кланах. UKRAINE UA перший, другий клан, третій клан, четвертий клан
You looking to trade? Am I right?
і п'ятий клан. Всюди набрали контейнер третього рівня. Ну, ось такі в нас новини та активності у грі. Можна вже активно починати фармити лут-гобліна на різні іменні івентові речі, щоб забити їм експертизу, а щось навіть і використовувати. Хто ще не здобув всі активні та пасивні модифікатори, саме час це зробити, бо в принципі можна з ними доволі нормально грати. Ну і як завжди, запрошуємо до нашого Діскорду, де багато корисної інформації і завжди можна знайти допомогу. Також ставте свої подобайки, пишіть коментарі. Хай всім щастить та мирного неба!